дев'ятнадцятого січня весь ортодоксальний християнський світ відзначає свято на честь хрещення Ісуса Христа у річці Йордан Іоанном Хрестителем. Цей день у храмах пройшли урочисті молебни, водосвяття, а також традиційне купання у купелі. Одеські віруючі прийняли участь у святкуванні хрещення Господнього. У цей день городяни відвідали православні храми Одеси, аби духовно збагатитись і вшанувати той день, коли був хрещений Спаситель. Одеська церква Святого Миколая, що на морському вокзалі, сьогодні також приймала усіх віруючих. Вранці о пів на десяту у храмі почалася літургія і урочистий молебень, а після цього всі бажаючі могли освятити воду у храмі. Люди квапляться запаститись водохресною водою на цілий рік. Її будуть пити, освячувати домівки та робочі приміщення. Велике освячення води у всіх православних храмах відбувається тільки двічі на рік – у водохресний святвечір та на день самого свята. На хрещення священнослужителі багатьох храмів освячують і довколишні джерела – озера, річки, ставки. Православні вірять, що на свято навіть водопровідна вода освячується, тому у цей день читаються особливі молитви на освячення всякого водного єства. Хрещення Христа супроводжувалося омиванням у річці Йордан. Отже, на свято прийнято занурюватися у водохресну купель, вироблену у льоді. Цього року море не замерзло, проте повітря було досить морозним. Зранку на пляжі Одеси прийшло чимало людей. В морі купались не тільки прихильники моржування.
Одесити зберігають традиції святкування хрещення Господнього. Пірнати у морську безодню пробували від малого до великого. Незважаючи на морозну погоду, всі люди виходили з крижаної води із посмішкою на обличчі.
Вода є живою, вона, яка дає для людини оздоровлення. Людина жити не може без води. І тому саме Богоявлення, де Господь з небес зійшов своїм тілом, прийнявши людську природу, ставши людиною, і освятив своїм тілом води Йордана. Так і в нас в Україні Дніпро, яке було освячення Києво-хрещення Русі, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Це радість того, що ми стали послідовниками Христа, і також в тому освяченому Дніпрі сьогодні люди черпають воду, оздоровляються, очищаються.
Багато одеситів вірять, що вода у цей день набуває дивовижних властивостей. Кирило, наприклад, впевнений, що сьогодні купання надасть йому сил та принесе щастя.
Э, Водичка холодненькая, но т- так приятно мне чего-то было искупаться, вот, в отличие от обычной холодной воды.
А что ты решила вообще сегодня купаться?
Сегодня же это крещение.
А что это за праздник?
Э, э, На этот праздник э, к- крестят и освящают воду. Т- Так есть поверье, что в этот день, ну, вся вода святая. Если ты искупаешься, то То у тебя будет сила могучая, и тебе будет, у тебя будет счастье.
Багато одеситів намагалися заходити у крижану воду вперше, але, дивлячись на їхню реакцію, можна майже упевнено сказати, що купання на хрещення Господнє стане для них традицією.
Это первый раз в своей жизни в это время года нырнул, но поначалу было, <laughs> конечно, прохладно, но сейчас вышел, тело просто потрясающее ощущение.
Скажите, а что вообще для вас это значит, ну, купание именно в этом день?
Ну, ну крещение, этим все сказано.
А как вы к этому пришли, вот, что сегодня надо вдруг купаться?
Ну, вера, наверное, вера.
Шикарные.
Шикарно.
А что вообще для вас значит сегодня как бы купание в море?
Обряд. Народный обряд.
Сколько времени вы уже так купаетесь в холодной воде?
Первый раз.
Мама заставила.
Нет, один, один раз случайно в феврале я купался. Но так, чтобы специально, первый раз.
Цікаво, що тим, хто не вперше занурюється у цей день у крижану воду, морозна погода не страшна. Одесити кажуть, пірнання ніколи не шкодило їхньому здоров'ю.
Отлично.
А что вообще для вас означает вот купание сегодня в море?
Ну, это постичь самого себя, узнать что-то большее, как бы преодолеть какой-то барьер. Ну, скучно вообще жить в последнее время стало. Каждый год. Ну, у меня обычай такой в основном.
Сколько лет вы уже так купаетесь в холодной воде?
Ну, лет пять уже. И ни разу не заболел, даже насморка не было.
Отлично, честное слово.
Что для вас значит вообще купание сегодня в море?
Я не первый год уже купаюсь. Вот именно на крещение. Хорошо, приятно.
Не болели?
Нет, конечно, ни разу.
Згідно з повідомленням головного управління ем ен ес, у цей день на пляжах Одеси чергували тридцять рятівників. Також біля моря були організовані палатки для переодягання та гарячий чай.
Никаких случаев не было. Слава богу, мы для этого находимся. Вот. А по каждому пляжу «Дельфин» два человека, «Отрада» два человека, «Аркадия» четыре человека и здесь восемь человек. Вот.
У народі кажуть, якщо на хрещення погода буде ясна та холодна, то літо буде засушливим. Саме такою вона була дев'ятнадцятого січня. Тепер залишається дочекатися літа, аби перевірити народний прогноз. Ірина Мунтян, Олена Новак, Юрій Рух, телекомпанія «Krug».